Всім привіт! Це Андрій Козінчук, ваш військовий психолог. І це все ще моя відпустка. <laughs> А, так вийшло, що частину відпустку я проводжу в Києві і саме сьогодні. А сьогодні я записую двадцять восьмого серпня. А, вночі був, на жаль, є таке слово, черговий обстріл, масштабний, комплексний від древої русні. Саме у відпустці <laughs> один із шахедів потрапив в будинок, в якому я, власне, і був. Ніхто не постраждав, фізично все окей, але ну, не здетонував заряд просто. Декілька квартир дійсно погано пошкоджені. Ну, коротше, ви все це читали вже. На момент виходу відео ви вже будете навіть знати, скільки жертв в Києві, але ще крім Києва обстріляно було дуже багато мирних міст. Про фронт взагалі мовчу, бо це просто щось невимовне. Я не, я не, не знаю, я не був при тому, як росіяни запускали це все, але я думаю, що це реакція на систематичне поступове знищення всіх ен пе зе Русні. Зараз я прочитав, що за два тижні ми знищили двадцять один відсоток нафтопереробних заводів Росії. І коли ми нищимо заводи, причому акуратненько так вночі, вони це роблять теж вночі, але стріляють, ну, знищують виключно мирні міста, тому що це тероризм. Ну, я нагадаю вже в який раз, тероризм – це не про там якісь там поїх шахеда. Мета терориста не знищити, мета терориста – тримати всіх в страху. І хотілося б якраз про це з вами поговорити. Чи дійсно це вас залякує, чи е, є мотивація після таких обстрілів сказати, треба домовлятися, треба перестати там стріляти, може треба перестати обстрілювати їхні ен пе зе, от, бо швидкі допомоги в Росії не їздять ще по барабану. Хай зупиняться все, власне, їх там, в принципі, і немає. Як ви взагалі? Страшно? Трусить, калашматить, бо більшість людей точно не виспались. От, і як я побачив зранку, дуже велика частина людей е, валить на роботу. І ще один із, як мені вчора розказали, що після обстрілу е, їхали люди на роботу і треба було купити квіти. Обстріл був жахливий, страшний. І де ж ти зараз квіти купиш? А, клац, біля метро бабусі вишикувались в ряд і всі продають квіти. Зразу ж тут же. Тобто <laughs> життя, життя триває. Е, знаєте, який момент мене м, дуже сильно так вразив, чи що? Бо я, ну, на війні там трошки по-іншому це все відчувається. Е, багато людей було з дітьми, ну, вийшли, тому що стався обстріл, всі вийшли із будинку, у дуже оперативно, красавчики, приїхала поліція, принаймні патрулька. І, ви знаєте, було цікаво, що багато хто з дітьми і собаками.
А, власне, про дітей. Розумієте, дитина, коли трапляється, ну, в такому випадку, вона ж не управляє процесом. Не дитина приймає рішення йти в укриття, лишатися вдома, хоча б за двома стінками, чи йти в якесь умовно безпечне місце. Це рішення приймають дорослі. І тому питання до вас, воно не риторичне, вам треба все-таки бажано відповісти. А чи радитесь ви з дітьми, куди йти, чи говорите це? Тому що, дивіться, якщо трапляється оця така психотравмуюча подія, у нас іде шок, ну така реакція на те, що, ну, непритаманне. І е, ми на емоціях дуже сильно. І цей страх, який йде, абсолютно нормальна реакція. Без всякого. Це не боягузтво, це не щось етичне. Це страх, і нам треба щось робити. Іноді якийсь маленький відсоток е, йде на те, що ми робимо щось неадекватне. І ви знаєте, що таке адекватне? Це те, що призведе вас до безпеки. І те, що ви робите, вам необхідно, якщо ви з дитиною, обов'язково, або із людиною, яка зараз в паніці, яка не може раціонально мислити якимось чином. Вам необхідно проговорювати, що ви робите. Ми зараз спускаємося в укриття. Я взяв твої пігулки, я взяв твою улюблену іграшку. У нас достатній там варіант води, там є Wi-Fi або нема Wi-Fi. Е, коли ви це все просто робите і паралельно проговорюєте, стає зрозуміліше, не то, щоб страх проходить, він стає функціональним. І діти, особливо діти, е, вони бояться не так цього, що сталося, їм страшно дивитися на страх батьків. А ви не можете, ну, вести себе якось спокійно, якщо вам страшно. І саме того дуже важливо проговорити оці якісь дуже прості елементарні речі, хоча б для того, аби, ну, людина, яка з вами, яка в вашому, я по військовому скажу, підпорядкуванні, для того, щоб вона зрозуміла, що трапляється. Навіть якщо брати дорослих дідьок, я зараз про військових, дуже часто виконуються якісь накази, про які ми не усвідомлюємо до кінця. Іди туди, стріляй туди, а повністю картинки не знаю. І це призводить до паніки, до, там, не знаю, дезертирств в С З Ч, а саме головне, до нерозуміння цього моменту, який трапився. Тому, коли ви з дітьми, будь ласка, проговорюйте ці штуки. І якщо ви залишаєтесь, ви не йдете в укриття, Ви собі хоча б дайте відповідь на питання, чому? Чи відчуваєте ви себе тут в безпеці? Чи все норм? Іноді здається, що от буде обстріл, я тоді піду в укриття. Не полініться, якщо ви там ще не були, сходіть, будь ласка, з всіма членами вашої сім'ї, з ким ви живете, в це укриття, для того, щоб хоча б знати, куди йти в спокійний момент. Якщо це укриття зачинене, ви можете абсолютно спокійно звернутися до управляючого, управляючої компанії, О С Б Б, ЖЕК, що у вас там є, що я хочу подивитися, ви маєте на це повне право, і це все, це дуже елементарно, ніхто не буде викати очі, Боже, жінко, що ви хочете, вже дев'ятнадцята година, нікого нема на роботі. Все є, тому що там люди знаходяться цілодобово, ті, які відповідають за відчинення ваших безпечних місць і укритть. Сходіть туди, просто подивіться, де ви будете, для того, щоб, якщо станеться оця, знову ж таки, обстріл, тривога, ви могли м, туди вже алгоритмічно спуститись. Нагадаю, що безпечне місце має бути як вдома, так і на роботі, чи навчанні, тобто там, де ви систематично і часто перебуваєте. Це не просто з точки зору безпеки фізичної, це з точки зору вашої ментальної, психічної безпеки. Що ви просто візьмете і вам буде спокійніше. <clears throat> Як би не було страшно, але ну, налякати, якось розчарувати – це неможливо. Я цього ранку побачив, як багато людей виходять і питають, чи можу я чимось допомогти. Це дуже круто. І вже коли своїх песиків на руках виносять, це прям любов-любов. То ось так. Що я хочу вам сказати? М-м- всі ці обстріли, це ж, ну, все не закінчується. Війна триває, а значить, що і наша боротьба також. Тримайте себе в спокої, наскільки це можливо. Турбуйтеся про своє психічне здоров'я і повірте, воно обов'язково вернеться вам сторицею. Цьом пішов я далі. Відпо... О, ага, постскриптум. Сьогодні ми мали записувати контент на YouTube канал. Ну, раз я в відпустці, я в Києві, я можу це зробити. І ми вже все, студія, оператори, режисери, всі там, коротше, е, мали сьогодні зібратися, але після такої ночі ми вирішили це все просто перенести. Абсолютно раціональне рішення, тому що ми будемо не виспані, ми будемо такі всі дивні, а ми зробили так, аби це все було раціонально. І бо якщо вже турбуватися про своє психічне здоров'я, то треба бути прикладом для цих. Якщо ви керівник або керівниця, рекомендую вам робити те саме. Все, тепер па-па.